Що, друзі, хто там ще не вірив, що кінець війни уже скоро? Значить, дивіться, офіційно вже Туск заявив, що готується план припинення вогню. Поки що він ще в розробці, але дуже-дуже швидко про нього об'являть офіційно. Так що слідкуємо за цією новиною. А тепер щодо Зеленського і щодо тих всіх його дій, які зараз відбуваються. Мається у виду Т Ц К, оце викрадання садкою в СІЗО блогерів. Були відео, що блогерів навіть із-за кордону будуть викрадати і повертати в Україну і там утримувати їх в СІЗО. Ну так ось, Зеленського вже ніхто не вважає за адекватну людину. І на це є ряд фактів відкритих. Прем'єр Словаччини розповів, що Зеленського було шоковано перемогою Трампа на виборах у С Ш А. Він каже: ви коли-небудь бачили людину, яка боїться, що війна закінчиться? Ось я його побачив, звати його Володимир Зеленський. Президент Зеленський шокований тим, що Трамп переміг і що допомога з боку С Ш А може бути припинена, заявив Фіцо. Це він офіційно заявив для ЗМІ, тобто люди вже відкрито говорять про Зеленського. Потім друга така заява від прем'єр-міністра Угорщини Орбана. Ви просто самі це послухайте.
What I have done in Ukraine, not to convince the Ukrainians to do something, but just try to explain to the president that, please, my friend, the time is not on your side.
Ну, вкратце я вам скажу, що він каже, друг мій, там, він його типа називає my friend, а Володимир, я бачу, що ситуація не на твоєму боці, час не на твоєму боці, ти програєш, ти втратиш свій народ, ти втратиш свою державу.
And I'm ready to help you to create somehow a ceasefire and then later on bearable peace.
На що Зеленський сказав, я думаю, навпаки.
I would be happy because the president said that we talk. This is not my point.
І він тоді отак каже, ну як ти так думаєш, то я тобі нічим тоді вже далі не можу допомогти.
My point is, as president of Ukraine, that the time is on our side. I said, Mister President, I can't do more.
А він також намагався зупинити цю війну, як ми всі спостерігали. Він облетів і Турцію, там, і, і Росію, і Америку по всьому світі, по всій Європі, і тоді от приїхав в Україну, і таке він почув. А зараз вже все рішається без Зеленського, тому що Європа вже не сприймає Зеленського серйозно. І те, що зараз Зеленський витворяє, оце все Т Ц К, залякування, запугування, виловлювання, це все він робить, щоби фізично вижити. Тому що мова йде взагалі про його знищення навіть можливе. І тому всі мої припущення, які були зроблені раніше, а хто слідкує за моїм каналом, той знає саме, як я не хочу їх озвучувати, вони мають сенс, тому що Зеленський не має політичного майбутнього і взагалі майбутнього здорової людини.
Зайдіть на канал, відшукайте, і ви поймете чого. Навіть зараз не здивуюся, якщо Зеленський заявить, що ми будемо воювати без Європи, без Америки, сам на сам з Росією, навіть без зброї. І він готовий положити всіх, мені здається, тому що це вже людина неадекватна, неадекватно сприймає ситуацію в Україні. І Україна зараз у дуже-дуже великій небезпеці, як і всі українці.